Так, ну що, замаринувалося моє вже, коробчик замаринувався. Зараз буду його складати у фольгу. І кострик мій вже перегорів, і йти ложити на кострик. Зараз будемо працювати. Ось так ось я виложила фольгу. Зараз беру рибку. Ох, як замаринувалась. Ой, зараз треба його змазати, мабуть, олійкою, а тоді ложити. Так, налила олійки, зараз, щоб не приставало до фольги, розмажемо. Все, ложу сюди. І добре пакуємо. Не знаю, з якої сторони краще. Якось так буде. Так ось. Так, пакую добре, щоб всі соки не вийшли. Ось я вже його і положила на оцю штуку, не пам'ятаю, як вона називається. Лягло прям як сюди, як тут воно і було. Все, йдемо на кострик ложити. Ось де мій кострик уже перегорів. Зараз я трішки пошевелю. Ух, вітер у нас не припинився. Ну нічого, руки попалила, поки розтопила, все, ложимо, хай жариться. А поки воно жаритиметься, сходимо, відкриємо курчат, хай пасуться, правильно? Так що ходімо. Бо вони вже там пищать, гуляти хочуть. Ось вже під цією стоять, ждуть. Бачите? Ластівка вже тут у мене. Ластів'ят привела. О, біжать, біжать. Ой, божечки. Ух. Як пастися хочуть. Вже привикли вечором, що я їх постійно випускаю.
Пасуться. Хай пасуться, а ми будемо наблюдати і за ціплятами, і за рибкою, правильно? Так, ну що, я вже думаю, що воно приготувалося. Не знаю, зараз буду цей, куштувати. Відкрию, яке воно там, бо я перевертала, з нього сок полився. Це ж я перший раз у фольгі так жарю, то не в курсах, як воно должно бути. Зараз буду відкривати. Ах ти. Так, зараз відкрию, бо пальці пече. Так, відкрила. Зараз будемо дивитися, що воно тут нажарилося, що напеклося, що ти, тітко, наварила, що ти, тітко, напекло. Неси мені до вікна. Соку, дивіться, вже тут скільки, блін, жалко, що не тією стороною положила. От ёлки-палки. Ого, дивіться, там сок ллється, дивіться, скільки. Зараз я трішки покуштую, а тоді, може, піджарю без фольги. Ну, вроді би пропеклося. Зараз я так, мабуть, без фольги. Так, блін, жалко буде, бо весь сок вже вийде. Як кажуть, розпаковка чек. Ой, скільки тут соку, подивіться, там його повно. А ну, зараз попробую підняти. Оба. Я думаю, він вже готовий. Який смачний. Так, зараз буду дегустувати. <laughs> Я вже так покуштувала. Боже, який він сочний, в мене аж пальці злипаються. Я думаю, і по солі все смачне, і лишніх приправ не треба було кидати, бо він, я вважаю, що ті лишні приправи, слюня тече, перебивають весь смак риби. У мене пальці, дивіться, як злипаються. Оце такий він жирний. Так, всім, хто їсть, смачного.